Так, всім привіт. Дід купив нову бричку, дивіться яка. Москвич. Москалик. Коротше, їдемо по гриби в ліс. Ех, шепче. Бричка. Опс. Відерце взяв.
Якась морось і туман падає.
Ну що, приїхали в ліс уже. Отакий дракон. І підемо трошки походимо, позбираємо, попробуємо, якщо щось знайдемо. Діду 83 роки, і це він на такому апараті їздить. У нього був один, він купив другий, бо там щось з мотором, коротше. Купив другого, да й все. Ціна 200 баксів. Пішли, походимо. Грибів нема, а дров, дивіться, скільки не можна пройти.
Коротше, народ, як ви поняли, грибочків щось цього разу взагалі. Знайшов 5 польських. Щось геть слабо. Ну, проходять вже гриби. Якби вологи вистачає, а ночі то холодні. Ну, все одно, як не крутіть, це краще, як просидіти вдома на дивані. Я думаю, багато хто погодиться, а багато хто не погодиться. Ну, таке, скільки людей, стільки думок, як то кажуть. Ну, для мене особисто подобається це вийти в ліс, походити. О, щось грибочка знайшов польського. Походити, розвіятись трохи. Активний відпочинок, він завжди корисний для організму. Так що, отаке. Ну, ще походимо трошки, можливо, ще якогось знайду, то буде на сковороду якраз буде. Так що ходимо, гуляємо.